Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний F M-трансмітер від компанії BOROFONE, модель B C сорок три. Постачається в фірмовій упаковці трансмітер. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас інструкція є, і також компактний F M-трансмітер. Ось такий має вигляд. Повністю пластиковий. Під'єднується через прикурювач на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Даний е, трансмітер підтримує функцію Bluetooth, тобто можливо під'єднати мобільний телефон до нього і використовувати його як гучний зв'язок або передавати музичні файли на, музи... на автомобільну магнітолу автомобіля. Працює дуже просто. Виставляється е, незайнята F M хвиля, наприклад, вісімдесят сім і п'ять F M. Точно така хвиля виставляється на, мобіль... на автомобільній магнітолі, і вони працюють в, там... в тандемі. Е, також можна музичні файли через U S B роз'єм відтворювати і також через карту microSD. Слот під неї також є. Є також повноцінний U S B роз'єм для підзарядки мобільних пристроїв. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.